У молодіжному просторі «Ko_Laba», який працює у Коростені на базі дитячої бібліотеки імені Лесі Українки, відбувся воркшоп «Від освіти до кар'єри». Захід спрямований на допомогу підліткам у виборі майбутньої професії та подальшого професійного розвитку.
Це воркшоп від освіти до кар'єри. Його ціль, власне, допомогти підліткам побудувати траєкторію свого професійного розвитку, що означає допомогти хоча б трошки зрозуміти, що вони хочуть робити в цьому житті. Типу, у мене немає ілюзії, що вони вийдуть з цих дверей і скажуть: все, я знаю точно, що я хочу робити, але хоча б нащупати, чим їм хочеться займатися в житті, що для них є цінно, і сьогодні ми будемо використовувати для цього різні інструменти і методики. А в нас буде дуже багато інтерактивних вправ. Почнемо драфтити CV, резюме. В першу чергу зрозуміємо, яка відмінність між CV і резюме, почнемо їх робити. Також будемо сьогодні вчитися проходити співбесіди, що досить таки є важливо. І, власне, сьогодні будемо працювати саме над тими аспектами, які вони мають мати для того, щоб успішно побудувати свою кар'єру.
Учасники зустрічі вчилися створювати резюме, яке може відкрити двері до кар'єрних можливостей. Говорили про секрети написання мотиваційних листів, як готуватися до співбесіди, а також обговорювали життєві ситуації та ділилися думками. До участі у заході запросили підлітків 9-11 класів.
В сучасному світі дуже часто зустрічається таке, що є освіта, є дипломи, але по факту ніхто не навчається за своїм фахом. І мені стало дійсно цікаво, як дійти до своєї мети і дійсно не залишити свою освіту, просто щоб вона була, а йти далі по цьому напрямку.
Вже самі визначилися щодо освіти, ким ви хотіли стати, де навчатися?
Де навчатись, чесно, ще не визначилась на 100%. А напрямок також мені дуже важко, обираю між журналістикою та правом, і це для мене, <laughs> чесно, не знаю навіть, як себе зрегулювати в правильний напрямок і як обрати.
З цього заходу я б більше хотіла дізнатися інформацію про те, як легше знайти себе, якими вправами краще займатися для цього і так далі.
Ви вже якось от собі намітили плани на майбутнє, де б, куди хотіли?
Колись я дуже давно хотіла вступити в театральний університет, але зараз ця мрія трошки згасла. І я б хотіла вступити на щось, що пов'язане з математикою. Оце ще в мене 2 роки на роздуми, і треба вже кудись вступати. Трошки страшно.
Що б хотіли почути, дізнатися от з цього заходу?
Чесно, хотілося б дізнатись про саме це більш напрям в освіті, напрям роботи, пошуку мрії. Хочеться дізнатися побільше інформації.
В принципі, я за заходи Ko_Laba завжди стежу і, в принципі, майже на всі приходжу. І завжди, якби в Ko_Laba, знаєте, проходить багато заходів таких доволі цікавих, і мене, в принципі, всі цікавлять.
Так, що б хотіли почути, дізнатися нового от саме з цього заходу від освіти до кар'єри, який проходить за такою тематикою?
Ну, мені розповідали, що тут будуть доволі корисні якби поради щодо взагалі профорієнтації і ще будуть допомагати складати мотиваційний лист для вступу до університету, тому мені це дуже треба.
Education USA Ukraine співпрацює з декількома колабами в Україні, зокрема в Житомирській, Київській, Чернігівській та Харківській областях. Щовівторка проходять онлайн-воркшопи, щосуботи зустрічі відбуваються в режимі офлайн. У молодіжному просторі «Ko_Laba», який працює у Коростені, проходять і інші заходи на різні цікаві теми.
В просторі приходить дуже багато зустрічей, тому що ми організовуємо воркшопи на різному обладнанні, яке в нас є в просторі. Тобто можна прийти на воркшоп по 3D-принтеру, по лазеру, термопресу, плотеру і так далі. А ще у нас дуже багато воркшопів є по 3D-моделюванню. Ми запрошуємо, і навіть не тільки ми що запрошуємо, до нас теж дзвонять і хочуть прийти до нас, скористатися можливостями простору для проведення теж якихось бесід, там, актуальних тем на сьогодні, наприклад, мінної безпеки, насильства і так далі. Молодіжний простір розташований в центрі нашого міста. Сюди має доступ багато молоді, тому що він розрахований на вік 10-19 років. До нас можуть приходити і менші відвідувачі, ми теж їм показуємо, і старші.
Працівники «Ko_Laba» провели екскурсію простором, показали обладнання та продемонстрували його можливості. А ще знімальній групі зробили невеликий сюрприз, подарували шопер з логотипом «Коростень Медіа», виготовлення якого продемонстрували на камеру.
І в результаті ваше лого.
Принт готовий.
Це як Коростень Медіа. Все, дякуємо.
Це вам.
Да, дякуємо. Дуже приємно.
Приходьте ще.
Обов'язково. Ось що у нас вийшло. Ko_Laba запрошує підлітків та молодь відвідати сучасний молодіжний простір, який розташований на базі дитячої бібліотеки імені Лесі Українки за адресою місто Коростень, вулиця Грушевського, 37. Ko_Laba працює з вівторка по суботу з 13 до 19 години.